Вийшов на вулицю, не було нікого, але десь з берега якісь крики. Я вийшов на берег, побачив, що люди кричать, просять про допомогу, борохтаються у воді. Я бігом.
А вже темно було ж?
Да, це вже десь 7:30 вечора було, десь так.
Ага. Так була крига чи була вода?
Крига була, вони розставили живцеві знаряддя лову на щуку і просто ходили, їх перевіряли. Ну, я так поняв, саме що страшне, вони хильнули. І, ну, в общем, я забіг у хату, вдівся,
А що ви відразу зрозуміли, що що?
перетелефон. Ну, люди кричать про допомогу.
Ага.
Брюхаються в воді, воно чути десь метрів за 150, за 200 від мене, так все.
Просто чули, не бачили, бо темно ж, да?
Да, да.
Угу.
І я передзвонив до свого товариша, кажу, бігом лети до мене, кажу, бо тонуть люди, кажу, треба допомога їм. І в той час удівся, приїхав вже товариш з мотузкою, я взяв мотузку, взяли фонарики, плішню і побігли до цих людей, підбігли туди, побачили, що два чоловіка борохтаються в воді, а третій намагається витягнути. Ну, він не може сам зробити. Я взяв плішню, підійшов ближче, взяв цього ж чоловіка, що був на кризі, за руку, а він цього, що в воді. І витягли його на кригу. І я йому наказав, бігом тягни його в берег. А до другого кинули вірьовку другому. Він вже, ну, майже не розмовляв, вже там долі секунди вже пішли. Чудом він на руку намотав вірьовку. Ми його витягли, теж почали тягти в берег, і він сказав, що там ще третій є. Ну, бачили, щось зверху плаває. Побігли, взяли довгу палицю, підтягнули ту курточка сама. В той час вже приїхав брат мій, я йому теж зателефонував із товаришем. Ми взяли човен на березі, потягли кригою, і спустили там десь до 2 метрів глибу, і фонариком насвітив, брат побачив, що він уже навприсядки на днові сидить, а капюшон воздуху набралось, і воно, виходить, як поплавок його тримав під водою. Він не лежав на днові, а сидів. Він нахилився, ну, упхнув руку під воду, взяв, підняв доверху, підв'язав мотузкою його. Ми його потягли, витягли на кригу, я відтяг від ополонки, намагався його реанімувати, робив прямий масаж серця, штучне дихання. Ну, на жаль, не вдалося третього врятувати, тому що, я так поняв, він ще затонув до нашого прибуття.
Ото таке. І ще хотів би звернутися до рибаків-любителів, що який би крига не була б товстою, щоб завжди брали з собою кригоруб. І це так як для сапера щуп, щоб міну знайти, а для рибаків це пробувати, ну там і не тільки лунку прорубати, а й перевірити на твердість кригу.
Ви в своєму житті оце перших таких рятували, чи вже було таке у вас?
Ні, це не перший, я їх не рахував, якщо по правді вам сказати.
Серйозно, це так часто бувало, да?
Ну, чоловік 7, слава Богу, вдалося врятувати.
А якби не ви, вони б.
Вже коли як вийшли на берег, то там вже поліція під'їхала, я пішов, бо я як ще витягував, однією ногою провалився правою, цього першого як витягували, я пішов додому переодягатися, як там воно там потім було.
А взагалі скільки може витримати людина от в холодній воді?
Ну, при даній температурі, ну, до 10 хвилин, до 10.
А ви сам особисто ніколи в таку ситуацію не була?
Була раз, да.
А із-за чого?
Не було кригоруба при собі, да, провалився.
Да?
Ну, слава Богу, да, сам вибрався.
Сам вибрався. Ну, вас теж ж навчають, як вибиратися ж, да? Ви ж знаєте оці всі методи чи як?
Надо саме головне не панікувати.
Не панікувати?
В даному випадку ніколи панікувати не треба.
Зателефонував ввечері, трошки схвильовано, що та саме ж того дня ввечері, і запитав, які його подальші дії, коли врятував уже двох людей.
Саме того ж дня, да?
Я, відповідно, порадила йому зателефонувати в поліцію і в службу надзвичайних ситуацій, повідомити про дану подію. І йому часто трапляються такі випадки, коли люди просять про допомогу, і, відповідно, він своїми громадськими інспекторами негайно реагує на ці події і рятує. Все рівно йдуть на кригу, не дивлячись на те, що лід тонкий, постійно проводяться попереджувальні заходи управлінням, службою надзвичайних ситуацій, роз'яснювальні заходи постійно, але люди йдуть, їх це не зупиняє.
Слухайте, а Дніпро ж цієї зими, він же ж не став у кригу, чи була? Серйозно?
Була місцями, в основному в заливах. Поспілкувавшись з керівництвом Держрибагентства, прийнято рішення і старшого державного інспектора буде проведено підвищення його на головного державного інспектора Полтавського рибоохоронного патруля, тому що на даний час відбулося підвищення посадових окладів незначне на державній службі, там заробітна плата буде значно вища, і крім того, ми відзначимо його премією.
Якою?